Давайте розглянемо дорожню ситуацію, а ти поки підпишись, щоб не пропустити нові відео. Поїхали! Перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. У разі вимкнення світлофора або його роботи в режимі миготіння сигналу жовтого кольору та відсутності регулювальника перехрестя вважається нерегульованим, і водії повинні керуватись правилами проїзду нерегульованих перехресть та установленими на перехресті відповідними дорожніми знаками. Перехрестя можуть бути регульованими і нерегульованими. Регульованими вважаються перехрестя, на яких рух регулюється сигналами регулювальника або світлофора. До нерегульованих належать ті перехрестя, на яких відсутні регулювальники, світлофори або світлофори працюють у режимі миготіння жовтого сигналу. Слід пам'ятати, що відповідно до пункту вісім три цих правил сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та дорожніми знаками. За наявності на нерегульованому перехресті знаків пріоритету водії зобов'язані керуватися цими знаками. Знаки пріоритету можуть доповнюватися дорожньою розміткою один дванадцять, один тринадцять, один двадцять і один двадцять один. За відсутності знаків пріоритету на нерегульованому перехресті водії зобов'язані виконувати пункт десять одинадцять цих правил, а саме перевага в русі належить тому водієві, у якого немає перешкоди справа.